Вони просто визнають факт, що в них відбулася дика корупція, що їхній тодішній там заступник міністра оборони тупо вкрав круті крупні гроші на облаштання цих сховищ, що туди завезли ракети, які не заховали ні в які сховища, а поскладували прямо на поверхні на землі. Ніби є фотографії з космосу, що ракети, схожі на іранські, лежать на землі. Пускові установки там ніби знаходяться. Вибухи характерні там були, крім всього іншого, для вибуху розриву балістичної ракети, коли ну, вона вибухає з усім її начинкою, з усім спаливними елементами. Чи вони там були дійсно, чи там були тільки крилаті ракети, до кінця не зрозуміло. Ну, в будь-якому випадку, це ознака того, що в них був сконцентрований в одному місці, ну, арсенал збройний, який витягує, ну, на весь арсенал, ну, далеко не останньої країни, цілої країни. Ну, я думаю, що, мабуть, весь арсенал.